Доброго ранку, дітки! Ми з вами живемо в чудовій країні, яка називається Україна. Наша країна має свої державні символи. Це гімн, герб і прапор. Прапор нашої країни має колір жовто-синій і повинен кожен знати, як ці кольори єднати. Зверху прапор синього кольору означає небо. Знизу прапор жовтого кольору означає пшеницю, хліб. Дітки, давайте сьогодні ми з вами викладемо прапор з конструктора лего та намалюємо його. Спочатку давайте викладемо його з конструктора. Для цього нам потрібно взяти конструктор синього та жовтого кольору. Беремо цеглинки синього кольору і ставимо їх на стіл. Ось таким чином. Потім беремо цеглинки жовтого кольору і приставляємо їх цеглинкам синього кольору. Ось це, дітки, подивіться, це прапор нашої України. Зверху синій, знизу жовтий колір. Дітки, перед малюванням давайте розімнемо наші пальчики. Повторюйте за мною. Синьо-жовтий прапор маємо. Синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаємо. Він святиня, знають діти. А тепер лівою рукою повторюйте за мною. Синій жовто прапор маємо. Синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаємо. Він святиня, знають діти. Молодці! Для малювання нам потрібно приготувати половинку аркушу білого паперу, цеглинки жовту та синю і жовту та синю фарбу. Беремо цеглинку синього кольору, вмочуємо її в синю фарбу і ставимо відбитки на аркуші паперу. Потім беремо цеглинку жовтого кольору, вмочуємо її в фарбу жовтого кольору і ставимо відбитки на аркуш паперу.
Ось, дітки, подивіться, який чудовий прапор вийшов у мене. Я залюбки подивлюся на ваші прапори. Попросіть матусю, щоб надіслала мені фото. Ну а зараз до побачення, малята, до нових зустрічей!